У багатьох жінок під час менструації місячних болить низ живота. Не завжди це є патологією чи означає якісь захворювання. Інколи біль легка і не потребує знеболення, а інколи достатньо випити знеболююче один раз. Як же правильно зменшувати біль під час менструації? Наприклад, фізичними вправами. Сукупність доказів підтверджує, що фізичні вправи позитивно впливають на зменшення болю під час менструації. Щоб зрозуміти, чи підходить вам цей спосіб, необхідно на протязі трьох місяців регулярно займатися фізичними вправами. Іншим способом зменшення болю під час дисменореї, а саме болю при місячних, є тепло. У рандомізованих дослідженнях застосування тепла до нижньої частини живота було ефективним для полегшення болю. Тепло мало подібну ефективність, як ібупрофен, і було ефективнішим, ніж парацетамол. До того ж, застосування тепла не має побічних ефектів, тому можете спробувати знайти для себе грілку. Ще одним способом є застосування негормональної терапії для пацієнтів, які не бажають гормональної контрацепції або віддають перевагу, або потрібно уникнути гормональної терапії. В цьому випадку застосовуємо парацетамол п'ятсот міліграм або ібупрофен чотириста міліграм кожні чотири-шість годин в залежності від необхідності подальшого знеболення. Якщо жінки мають такі захворювання, як ендометріоз, аденоміоз, фіброїди, кісти яєчників, внутрішньоматкові або тазові спайки, хронічне запальне захворювання органів малого тазу, обструктивні поліпи ендометрію, вроджені обструктивні мюллерові вади розвитку, стеноз шийного відділу хребта, використання внутрішньоматкового контрацептиву, синдром застійних відчуттів у малому тазу, гематометру. Тоді можна застосовувати парацетамол, ібупрофен і гормональну терапію КОК В М С, великі ж поліпи, кісти необхідно видаляти.